5 помилок, які допускають підприємці, що зменшує їхню кількість клієнтів. Привіт! На зв'язку Ivan Shevtsov. Вітання з України. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, які помилки є, і виділив 5 основних помилок, які допускають підприємці в своїх INSTAGRAM, що приводить до зменшення кількості клієнтів та до зменшення самих продажів, а також зменшення виручки, тому що одна із проблем буде саме про це. І обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці я дам декілька рекомендацій, які дійсно допоможуть вам зберегти та збільшити вашу кількість клієнтів. Моє завдання як людини, яка працює з рекламою, це збільшити кількість клієнтів у бізнесу. І працюючи з клієнтами, спілкуючись з моїми учнями, я отримую багато негативної інформації, вірніше інформації про те, чим нехтують підприємці. Це призводить до того, що результати з реклами, результати таргетолога будуть не такими хорошими, як вони могли б бути. Із цієї всієї інформації я її трішки структурував і вивів декілька помилок. І перша помилка людей, які ведуть свій бізнес в INSTAGRAM, це те, що люди не приділяють уваги оформленню та веденню, заповненню свого ж Instagram-аккаунту. Це дуже важливо насправді, тому що ваш Instagram-аккаунт відіграє ключову роль у всій рекламі. Якщо на ваш Instagram-аккаунт заходить трафік, холодний трафік, холодна аудиторія, котра з вами була незнайома, і вони дивляться, що ви там б'юті-блогер, особливо, якщо ви займаєтесь якимсь дизайном, чи там навіть будинками, ви пишете, от ми будуємо красиві будинки, а ваш Instagram, він не красивий, він жахливий, то в ці ж перші секунди, як і в звичайному житті, коли ми знайомимося з людиною, в перші секунди нас, або ж наш бізнес, наш Інстаграм оцінює людина і підсвідомо вирішує, підписуватись, не підписуватись, взаємодіяти з вами далі чи ні. І в мене є учениця, в якої там команда SMM-спеціалістів, і коли вони приходять до клієнта та кажуть, там у клієнта, наприклад, ресторану, вони кажуть, ну, вибачте, у вас ресторан, у вас не самі низькі ціни, але ваш інстаграм-аккаунт, з яким ми маємо працювати, він жахливий. А клієнт каже, це для мене не важливо, для мене важливо, щоб в мене люди в ресторан приходили. Так а люди як з вами мають познайомитись? Люди, які бачать вашу рекламу, вони звертають увагу не тільки на саму рекламу, а й на ваш аккаунт. Наскільки він оформлений, наскільки ви приділили сил та енергії, найняли спеціалістів для того, щоб зробити це все красиво. Якщо ви не робите цього красиво, а у вас бізнес такий, який зв'язаний з красою, в принципі, все в Інстаграм зв'язано з красою. Інстаграм – це соціальна мережа, яка задумалась для того, щоб постити красивенький контент. І якщо ви не покращуєте свій аккаунт, ви не заморочуєтесь над його описом, над оформленням, над якимсь своїм стилем, над своїми шрифтами. Ви не заморочуєтесь над тим, які у вас будуть там highlights збережені, або у вас взагалі їх немає. От у вас є відгуки, але немає highlights з відгуками. Насправді це знижує конверсію всього того, що б ви не робили. Тому що людина, яка вас не знає, вона буде заходити в ваш Інстаграм, бачити цей жах, чи буде в неї велике бажання підписатись. Тому це перша глобальна помилка, коли бізнес не докладає зусиль для того, щоб працювати із своєю соцмережею, для того, щоб робити свою соцмережу більш красивою. З кожним днем хоча б на 0,1% робіть краще ваш Інстаграм. І через рік ви побачите глобальний результат. Це перша помилка. Друга помилка, яку я спостерігаю, і найчастіше я спостерігаю у своїх учнів, які беруть проекти, наприклад, безкоштовно, заради кейса. Дуже часто потрапляються такі клієнти, які не вміють продавати, вони не знають, як це робиться. На питання, а яка ціна, вони відписують ціну там 1000 гривень і все. І вони більше нічого не запитують у клієнта. Насправді я не гуру в продажах, але я знаю, що це таке та вмію продавати, тому що це основа, тому що це потрібно вміти, якщо ви працюєте з людьми, з клієнтами. Якщо у вас сидить менеджер, який не вміє продавати, який не вміє спілкуватись з клієнтами, ви будете втрачати цих клієнтів. І насправді навчитись продажам можна прочитати одну-дві книжки чи подивитись декілька відео на Ютубі, де розповідають, як продавати. Не потрібно цих шаблонів, не потрібно шаблонів. Я за те, щоб було людське відношення, потрібно відноситись по-людськи і працювати з людьми. Ви не працюєте з роботами, ви працюєте з людьми. Тому потрібно з цими людьми працювати так, щоб їм було приємно. Але якщо вам пише клієнт, вам налаштував таргетолог рекламу на переписки, вам пише клієнт, а ви відповідаєте цьому клієнту і нічого не запитуєте натомість у клієнта, то скоріше за все ви його втратите. Ви не виявляєте потребу вашого клієнта. Клієнт запитав ціну, ви відписали ціну, і аргументом зазвичай у таких людей, він просто запитав мене ціну, він не хотів купувати. Можливо, на даному етапі він не хотів купувати, але будь-якій людині, будь-якому вашому клієнту, практично будь-якому, важливо відношення до себе. Це дуже важливо, що ви запитаєте у клієнта, а що саме ви хотіли, а як саме, а вас цікавила тільки ціна, можливо, давайте я вам щось підкажу, можливо, давайте я порекомендую. Я не змушую вас купувати, просто давайте поспілкуємось, можливо, я чимось можу допомогти, я експерт в своїй справі. Так я працюю з клієнтами, до мене люди пишуть в Дірект зі своїми проблемами, я не продаю їм консультацію, я не продаю їм навчання в лоб, я не пишу їм відразу ціну, люди запитують, а у вас є консультація? Я кажу, так, є. Я напишу ціну, яка вартість моєї консультації.
Але після того я обов'язково, або навіть частіше перед тим, я запитаю, що саме вам потрібно, що вам необхідно, ви спочатку розпишіть. І це так працює. Я з людиною спілкуюсь, я людині допомагаю, і я впевнений, що потім ця людина обов'язково прийде до мене чи за рекламою, чи за консультацією, чи на навчання. Людське відношення, людські продажі, коли вони є, вони збільшують кількість ваших клієнтів. І це друга поширена помилка – не продавати або відноситись до продажів як до чогось поганого. І це не просто про продажі, а навіть про піклування про вашого клієнта. Клієнт має бути у вас на першому місці, тому що ви, ваша команда та ваш бізнес живе за рахунок того, що клієнти у вас купують. Тож продавати цим клієнтам треба вміти та вчитись, це обов'язково. Проблема номер 3 – ті ж самі продажі, тільки тепер до продажі. Насправді історія із життя. В одному інтернет-магазині я замовив 3D-ручку, мені зателефонували з магазину, уточнили, чи все вірно. І коли я сказав так, все окей, все підтверджую, все вірно, продавець сказав мені, що дивіться, у нас ще є зараз акції, і у нас є то-то-то, то-то-то, ви можете докупити. Ви можете взяти зараз, не платити лишній раз потім за доставку і отримати це зараз по акції в ціну цієї доставки, що ви зараз платите. Я обожнюю, коли мені продають і допродають. І це класно. Я докупив ще одну річ, я докупив ще комплект пластику, який світиться вночі. Тому що мені круто продавали, мені допродавали. І це глобальна проблема, коли люди продають якісь речі, продають якісь товари, вони не допродають. Проблема в тому, що коли ви не допродаєте або не пропонуєте ще якісь додаткові послуги, щось додаткове, у вас LTV клієнта, тобто термін життя вашого клієнта, термін, за який клієнт буде приносити вам кошти, він один день складає, образно, один день. Сьогодні клієнт прийшов, ви за нього заплатили в рекламі, він у вас купив і пішов. Добре, якщо покупка окупилась, затрати окупились на рекламу, вони окупились, класно. Але чому цьому клієнту щось не допродати? Чому цьому клієнту не запропонувати сертифікат як допродажа на майбутнє, щоб клієнт знову повернувся до вас? Про це ми поговоримо ще. Але чому відразу цьому клієнту ще щось не запропонувати? Більшість людей вважає, що допродажа – це як в телемагазинах, коли вам на телефон просто насідають, а ви ще можете взяти це, а ще це, а ще це. Так, є такі агресивні продажі до продажі, але є неагресивні. Є просто тоді, коли клієнт навіть не задумується над тим, що у вас є додаткові опції, а ви можете клієнту це запропонувати. Оце ж реально класний тригер. Ви можете купити зараз цей товар, заплатити за доставку, або купити цей товар плюс оцей з хорошою знижкою, з хорошою акцією. За це все ви заплатите ту ж саму ціну за доставку. Тобто ви економите на доставці. Навіть я стикався з такими клієнтами, з котрими ми працюємо по рекламі, і клієнт потім каже мені, що результат у клієнта Мінусовий, тобто заявки є, продажі є, так, але продажі не змогли окупити затрати на рекламу. Я не хочу таких результатів для свого клієнта. Але коли ми починаємо цю тему копати, я дізнаюсь, що клієнт не робить допродажів, він не повертає своїх старих клієнтів, він з ними не працює. Тобто люди працюють тільки з нинішніми клієнтами. І звідси випливає четверта помилка. Четверта помилка – це очікування від реклами, а також праця тільки з клієнтами, які хочуть купити зараз. Так, з реклами є різні категорії клієнтів. І одні клієнти приходять і купують відразу, а іншим клієнтам потрібен час. Потрібен час познайомитись з вами, поспілкуватись, щось запитати, порівняти ціни, порівняти з конкурентами, можливо, щось десь ще підшукати. І якщо ви з такими клієнтами не хочете працювати, то ви будете втрачати цих клієнтів, втрачати продажі. Це саме про те, що я працюю тільки з тими, хто в мене купує зараз. І якщо вам клієнт написав, що добре, я все дізнався, але ще подумаю, то потрібно у клієнта знову ж таки запитати, а скільки потрібно подумати вам? І написати потім клієнту, знову в нього запитати, ви подумали, що ви вирішили там, можливо, ще якась потрібна допомога. Повзаємодіяти з клієнтом, який думає, повзаємодіяти з клієнтом, який зараз не планує купувати. Це важливо, тому що ви за цю людину, яка вам написала, ви заплатили гроші, ви заплатили за рекламу, за цю людину, яка вам написала. І якщо ця людина вам не заплатить, то ви ці гроші просто втратите. Тому з клієнтами, які зараз не готові купити, потрібно працювати. Потрібно їм писати. Можливо, періодично писати їм, що у вас якась акція. І якщо це один із клієнтів, який вже купив у вашого конкурента і йому не цікавий ваш продукт, він від вас відпишеться і напише: не пишіть мені більше. Ну і до цієї четвертої помилки також можна віднести те, що підприємці не працюють з тими клієнтами, які у них вже купили. Тобто ви бачите, що помилка 2, 3 і 4 – це все про продажі, це все про ведення вашого клієнта. Але я розділив, спеціально розділив для того, щоб вам було легше сприйняти, тому що кожну з цих помилок ви можете пропрацювати окремо. Якщо клієнт у вас уже щось купив і йому сподобалось, то ви можете запропонувати йому купити у вас сертифікат, який він зможе подарувати комусь, і його друг, подруга купить те ж саме у вас. Ви вже не платите за цього друга чи подругу, ви безкоштовно отримуєте клієнта. Ну і п'ята помилка – використання одного каналу продажів. Дуже часто я зустрічаю таких підприємців, особливо це малий бізнес, який використовує лише Instagram. Ваня, все так, як ти казав, я класно оформив, я працюю, я вмію продавати, я відписую, піклуюсь про клієнтів, я допродаю, я допродаю, класно, у мене все виходить.
Я повертаюсь до своїх клієнтів, хто в мене купував, і я з ними теж працюю, я цим клієнтам допомагаю, але я використовую лише Інстаграм. І якщо ваш Інстаграм заблокують, чи будь-що станеться, завтра він перестане працювати, ви втратите все те, що роками напрацьовували. Саме тому я на своєму іншому каналі записав цілий плейлист про те, як працювати з Фейсбуком і навіщо працювати з Фейсбуком. І десь отут буде плашечка, по якій ви зможете перейти і подивитись цей плейлист. Я рекомендую це зробити, а ще на цей плейлист я залишу посилання під відео. Він реально корисний і з практичними інструкціями. А також зараз є TikTok, який потрібно використовувати, є YouTube, який теж потрібно використовувати, є Telegram, куди теж можна переводити вашу аудиторію. Я про це завжди кажу і казатиму, що використання всього однієї соцмережі для ведення бізнесу може стати вам крахом вашого бізнесу. І так, я вже знаю, що мені почнуть писати в коментарях, що так а де знайти час на TikTok, де знайти час на YouTube, де знайти час на це все? Це дуже багато часу. В мене в Instagram купують, а TikTok я веду, в мене там ніхто не купує. Звісно, не купує. Тому що згадайте, скільки сил та енергії ви вклали в свій Instagram перед тим, як почали купувати. Я думаю, що немало. Не відразу ви знайшли те, що буде працювати, що будуть купувати. Але тоді просто візьміть ту стратегію і примініть її в YouTube, примініть її в TikTok. А те, що одні й ті ж відео можна закидувати в YouTube Shorts та в TikTok, та в Reels навіть в Instagram. І те, що вони у вас будуть повторюватись, це нічого страшного. У вас все одно аудиторія одна бачить в Instagram, а інша буде бачити в TikTok, а третя буде бачити в YouTube. І так, в інших соцмережах ви можете отримувати підписників, перегляди, навіть клієнтів безкоштовно. Мається на увазі без затрат на рекламу. Ви будете витрачати на це час, але це йде розвиток вашого бренду, розвиток вашого бізнесу. Це потрібно робити обов'язково. Якщо ви цим нехтуєте, то ви втрачаєте клієнтів. Якщо ви вже допустили ці помилки, що ви там не допродаєте, ви не можете допродати в переписці, чи ви не повертаєте старих клієнтів, ви не працюєте з іншими соцмережами, як це можна виправити? Рекомендації. І перше, що вже звучало, це вчіться продавати. Читайте книги, дивіться, як продають ваші конкуренти. Проаналізуйте конкурентів, залиште в них заявки. Хай вони вам зателефонують, хай вони вам напишуть і подивіться, як вони працюють. Тільки не залишайте заявки в таких конкурентів, які дуже там мікроконкуренти. Ні, йдіть до великих, крупних бізнесів, де можна дійсно чомусь навчитись. Друга рекомендація – це запускайте ретаргетинг. Запускайте додаткові пропозиції, купони, акції на тих людей, хто вже з вами взаємодіяв. Адже ці люди вже зацікавились вашим продуктом та не купили його. І можна, витративши всього $1 в день, запускати ретаргет і повертати цих клієнтів в свій аккаунт. Третє, теж уже звучало, але займіться контентом, займіться своїм аккаунтом, зробіть з нього щось красиве. Про контент взагалі в мене є окреме відео, я вже розповідав, як контент впливає на якість вашої реклами. Теж в описі залишу, ви можете подивитись це відео. Приділіть увагу вашому інстаграму, вашому контенту. Як ви знімаєте, що ви знімаєте. Це ще одна рекомендація: опирайтесь на аналітику. Візьміть просто аналітику свого інстаграм-аккаунту. Якщо у вас вже там є хоча б 100 підписників, ви можете взяти і подивитися, а який контент, які сторіс, рілс, фото та відео краще заходять в вашому аккаунті органічно, який контент більше переглядають, під яким контентом більше коментарів, чим більше зацікавлені ваші клієнти, на які публікації вони реагують активніше. Це все вам дасть напрямок думок та вектор, куди потрібно рухатись, який контент потрібно створювати та яким контентом наповнювати свій Інстаграм, щоб він приносив більше клієнтів. Ну і п'ята рекомендація: якщо ви вже сидите в Тіктоці, в YouTube, дивитесь відео, то звертайте увагу на те, як створені ці відео, особливо якщо відео набрало певну кількість переглядів велику. І якщо це відео може бути зв'язано з вашим товаром, будьте аналітиками, звертайте увагу на те, як побудовані ці відео, про що там розповідається, а що в них є в цих відео. І ви можете створювати в інших соцмережах, в тому ж самому Тіктоці, так, ви можете сидіти, дивитись там відео, слідкувати за трендами і створювати свої відео в цих трендах для того, щоб отримувати звідти більше клієнтів. Ну що ж, якщо відео в такому форматі вам було цікавим та корисним, обов'язково напишіть про це в коментарях. Вподобайка, коментар та підписка – це те, що допомагає мені чути від вас фідбек, наскільки корисний мій контент. Дякую всім, хто додивився до кінця, дякую всім, хто продовжує підтримувати Україну, підтримувати ЗСУ та робити все для того, щоб найшвидше настала наша перемога. Все буде Україна! На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До нових зустрічей! Бувайте!